Чи чули ви про Бабу Ягу, найзагадковішу відьму в слов'янському фольклорі? Вона не є типовим лиходієм. Баба Яга одночасно і жахлива, і мудра, стара, яка може тебе з'їсти або показати шлях до мудрості. Її дім – хатинка, що крутиться, стоїть на курячих ніжках і захована глибоко в лісі. Ви можете увійти лише, якщо знаєте таємну фразу. Ця магічна хатинка є чимось більшим, ніж просто моторошною. Це ворота між світами, місце випробувань і трансформації. Чи наважилися б ви підійти до її огорожі, зробленої з людських кісток і увінченої сяючими ліхтарями черепами? Кожен з них є попередженням від тих, хто провалив її випробування. Але іноді ці черепи стають магічними подарунками для героїв, які досягли успіху. Забудьте про мітли. Баба Яга їздить на ступі та товкачі, символах розбивання старого, щоб створити щось нове. У відомих історіях, таких як Василиса Прекрасна, вона змушує героїв виконувати неможливі завдання. Якщо ви переживете її виклики, ви можете отримати скарб або відкрити свою справжню силу. Від стародавніх лісових казок до відеоігор і навіть фільмів про Джона Віка, Баба Яга залишається іконою дикої, непередбачуваної сили, символом жіночої сили та таємничості. Чи наважилися б ви кинути виклик лісу і зустрітися з Бабою Ягою? Дайте нам знати в коментарях, чи вижили б ви після зустрічі з найлегендарнішою відьмою фольклору.